Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо найпростіший пиріг на кефірі з додаванням манки в тісто. А в якості начинки буде соковита, солодка полуниця. Процес приготування настільки простий, простіше і не вигадаєш. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Його виливаємо в миску. Кефір можна замінити на класичний йогурт. Висипаємо сто вісімдесят грам цукру. Його можна коригувати на свій смак. Одна чайна ложка ванільного цукру, три яйця, сто мілілітрів олії. Її можна замінити на вершкове масло. Та пів чайної ложки солі. І все це добре з'єднуємо вінчиком в однорідну масу. Бажано, щоб крупинки цукру добре розтанули. Також важливо для пирога, щоб продукти всі були кімнатної температури. Далі висипаємо двісті грам манної крупи і знову добре перемішуємо. Заздалегідь хочу сказати, що манка в пирогу зовсім не відчуватиметься, а пиріг буде дуже м'яким і повітряним. Окремо з'єднуємо сто вісімдесят грам борошна, одна чайна ложка розпушувача і четверть чайної ложки соди. Поступово просіюємо борошно до загальної маси та добре перемішуємо вінчиком. У складі інгредієнтів є кефір, і він із содою добре буде взаємодіяти, що послужить гарній пишності пирога. Список точних інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі під відео, а також в самому відео. Тісто довго перемішувати не потрібно, як тільки воно стало однорідним, воно готове. Ось такої консистенції воно виходить. Але коли залишимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб розбухла манка, то воно стане трохи густішим. чотириста грам полуниці помили, видалили плодоніжки та розділили на дві рівні частини. Одну частину полуниці, яку розрізали на четвертинки, обвалюємо в крохмалі, і вона у нас піде всередину пирога. Половину тіста виливаємо в форму, яку змастили вершковим маслом і обсипали борошном. Потім викладаємо полуницю, що в крохмалі. Заливаємо другою частиною тіста.
Знову викладаємо другу частину полуниці, яку розрізали пополам. Можна викладати хаотично, а можна зробити і узор. Все залежить від вашого смаку і фантазії. Полуницю можна замінити будь-якими ягодами по сезону. Випікати будемо в нагрітій духовці до ста сімдесяти градусів приблизно шістдесят хвилин. Час випікання залежить від духовки, і кожен орієнтується по своїй. Пиріг готовий. Погляньте, який він гарний. Даємо йому охолонути та посипаємо цукровою пудрою. Розрізаємо на порційні шматочки і можна смакувати. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А вам бажаю всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!